Традиційно в першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. У багатьох цей день асоціюється із скороченими уроками, букетами та вітаннями для вчителів. Цьогоріч після повномасштабного вторгнення Росії значно постраждала українська освіта, проте навіть в такий складний час вчителі продовжують виконувати свою роботу. Часто виникають дискусії, як привітати вчителя. Раніше на це витрачали чимало грошей, але яка ситуація нині?
Кожен заклад освіти вправі вирішувати, як проводити цей день, відзначати, не святкувати, а відзначати цей день, власне, в межах своєї організаційної автономії. Щодо позиції моєї особисто суб'єктивної, я завжди був, є і буду противником будь-яких зборів для того, щоб вітати будь-кого, чи то педагога, чи то будь-кого в закладі освіти.
В департаменті освіти Луцької мерії зазначили, що колективи у школах самостійно визначатимуть, святкувати чи ні. Наприклад, у Луцькому ліцеї номер дев'ятнадцять до Дня працівника освіти учні влаштували концерт та ігри, а для вчителів подарували грамоту за їхню працю.
Подарунки – це вже пережиток минулого, оці всі там кошти, збирання, якісь великі суми. Але я вважаю, що вітати вчителів потрібно. Можливо, це можна зробити словом, якимось плакатом. Отак, як сьогодні нас діти вітали, зняли відео веселе. Тобто не обов'язково це мають бути подарунки і збирання коштів. Це можна зробити посмішкою, віршиком і іншими якимись засобами. А, я, але я вважаю, що згадати про вчителя в цей день все-таки необхідно.
У мене в школі завжди всі свята відзначалися дуже так яскраво, масштабно. І завжди в нас було такою традицією готувати для вчителів якесь свято, якісь танці, пісні. Вчителів дари, ну, вітати подарунками – це недоречно, адже діти і батьки ну, не повинні витрачати свій бюджет на таке, тому що можна привітати вчителів і словом, і ділом, і більше, я думаю, вчителі отримують емоції від того, що вони побачать, що дитина щось зробила сама, своїми руками, ніж до якихось грошей чи до якихось подарунків.
Директорка навчального закладу Анжела Масиник переконана, дарування дороговартісних подарунків, збирання коштів – це пережиток радянщини, якого вони позбулися уже давно.
В час війни саме вчитель мусить наполегливо формувати майбутнє суспільство. Суспільство з демократичними цінностями, з громадянською позицією, буде навчати не боятися, долати внутрішній страх, тому що це почуття, яке властиве всім, і воно нормальне – боятися. Але треба бороти його. І коли маєш людину, яка така, як ти, однодумець, сподвижник або мотиватор, так набагато легше.
І повірте, в наш час ми навіть написали по батьківських групах: будь ласка, донатьте на Збройні Сили України, будь ласка, не принижуйте нашу гідність тими подарунками, навіть цукерками, кавою чи квітами. Це не на часі.
Особливо у час війни питання гучних святкувань, на думку багатьох, є недоречним, тому чимало батьків замість букетів та цукерок вчителям скидають гроші для Збройних сил України.
Ми повинні пам'ятати, заради чого ми воюємо. Ми воюємо в першу чергу за краще майбутнє для наших дітей, для України в цілому. Тому вчителі зараз стоять також на певній межі фронту. Їхнє завдання сьогодні дуже важливе. З однієї сторони, вони повинні навчати дітей, дбати про їхню безпеку і також знаходити форми донесення інформації для дітей. Їхня робота дуже важлива. Але зрозуміло, що якихось гучних святкувань не може бути. Тому ми, я особисто, батьки тих дітей, які навчаються разом з моїми дітьми, прийняли рішення, що ми зберемо певну суму коштів і спільно з колективами школи передамо на Збройні Сили України для тих, в першу чергу, на потреби тих військовослужбовців, які є мешканцями нашої громади і несуть службу зараз.
Попри всі складнощі, українські вчителі навчають майбутнє української нації. Неважливо, чи залишився ти без даху над головою, чи проводиш уроки на згарищі своєї оселі, чи далеко від дому в режимі онлайн.